Не встигла я приїхати, як Deutsche Bahn зламався, тому я не дуже відомо мені де. Шукаю шлях до е, свого Вонхайму. Так, приїхала в свій гуртожиток і згадала я українською Вонхайм. Моя кімната, яку я завжди залишаю дуже прибраною, тому що ніколи не знаю, що трапиться. Так, все, тепер я йду на першу пару, точніше, їду. Їхати багато, і я трохи запізнююсь. Район дуже красивий. А ось там моя зупинка. І так, зараз у мене буде Verfahrenstechnik, точніше Lebensmittelverfahrenstechnik. І це щось на кшталт е, процесів у харчовому виробництві. Ось, йду на першу пару. І якщо я не помиляюсь, це мій корпус буде.
Dann ist da unten ist dann ähm, eine ein bisschen vereinfacht. Natürlich hat man auch noch andere Stoffe mit drin.
Лекція була нудна і не зовсім корисна, тому що це не була як повноцінна лекція, це був просто обзор е, цього напрямку, е, обзор усіх процесів, що вони там такого роблять на кафедрі, що вони вивчають, що їх кафедра дає як інші ще предмети, що ми будемо вивчати, там, об'єкти, цілі. Е, коротше кажучи, е, нудно та зовсім не корисно. І ось мені це не подобається. Я минулого семестру зробила велику помилку, е, орієнтуючись на саме цю першу вводну лекцію. Але насправді далі буде краще. Але, напевно, просто не потрібно ходити на ці перші лек- лекції. Але після е, зимового семестру я пообіцяла собі, що буду ходити на всі пари. Тому цього семестру я ходжу на всі пари обов'язково, щоб не було такого трешу, як був минулого семестру. Тому що було дуже складно, дуже складно. Тому я ходжу на пари і так протягом усього семестра все вивчаю. І наступна пара в мене ось-ось там.
І наступна лекція в мене Wissenschaftliches Rechnen, наукові вичислення. Коротше, як обробляти наукові дані, щоб отримати е, результати твого експерименту. Якось так. Е, спочатку злякалася. Там були якісь ряди Тейлора, які я не пам'ятаю з вищої математики. Але я подивилася відео, зробила за допомогою інтернету декілька завдань за рядами Тейлора та зрозуміла, що там нічого складного, просто потрібно робити производною. Не знаю, як производна на українській, але на німецькій це Ableitung. Так. Ось там бібліотека, ось там зупинка. Я дуже змучилася на заняттях слухати німецьку мову. Це не просто, навіть якщо просто слухати фоном. І е, так, це було перше заняття, коли нам просто розповідали якось загально, е, і це досить нудно. Е, ось. Але викладач запропонував Flipped Classes, і я би дуже хотіла, щоб вони в нас були, тому що ми будемо дивитися відео лекцій вдома і потім, потім щось робити у класі. І мені здається, що робити щось це набагато краще, ніж просто слухати лекцію. <laughs> Так. Сьогодні обідаю у столовій, взяла булгур і знімаю на планшет, бо з моїм телефоном щось сталося, напевно, потрібно міняти акумулятор чи ще щось. Я трохи засмучена, якось все навалилося на початок семестру. Але е, вчора не змогла познімати, е, але зараз телефон запрацював. Е, ось, е, вчора я була тільки на одній типу лекції, де презентували е, предмети по вибору з е, однієї кафедри. Називається Systemverfahren. Як це перевести на українську, я не маю ніякого поняття. Ось, але я буду брати е, звідти у цьому семестрі Ем, Wissenschaftliche Rechnen mit MATLAB, тобто як обчислювати дані в MATLAB. Е, і, напевно, літом, е, влітку візьму ще практику з Verfahrenstechnik, тобто ми будемо працювати з такими процесами, як центрифугування, фільтрування. І е, більше я не запам'ятала, але це аж літом. Ось. І зараз я йду на таку презентацію з е, іншої кафедри. Е, там я буду брати практику з Lebensmittelverfahrenstechnik, тобто ці процеси та апарати, як в мене на бакалаврі були процеси та апарати, але саме у харчовій промисловості, тобто вже є якась, е, якесь відношення саме між процесом та продуктом. Ось.
Мій потяг запізнюється на двадцять хвилин, це означає, що я не встигаю.
Але що саме цікаве, S-Bahn також не ходить, в нього якісь там проблеми на штамтреку, і я на ньому також не могла поїхати. Слухаємо лекцію. Я запізнююсь і не знаю, чи встигну взагалі послухати інформацію, тому що вчора презентація була тридцять хвилин, а я вже запізнююсь на тридцять хвилин. Deutsche Bahn. Нічого більше вам сказати не можу. Але тут дуже красиво. Я не успела. Даже спросить уже было не у кого. И вон там вот лаборатория. Да, и вот лабораторию немножко видно снаружи. Йду в бібліотеку займатися іншими предметами. Так, иду в столовую обедать.
По-моему, очередь слишком большая.
Я передумала сейчас обедать, слишком много стоять в очереди.
Буду кушать тут кафе бургер.
Знаете, что меня бесит? Что это не обычный бургер, а какой-то вегетарианский, веганский. Не ужасно, но мне не нравится. Я взяла бургер и салат с собой, чтобы, э, поесть еще, может быть, салат дома, потому что иначе я не поем салат вообще. <laughs> Так, и что я хотела сказать, что мне не нравится? Мне не нравится то, что тут постоянно куча всего вегетарианского, веганского, а я хочу обычный бургер с обычной, э, котлетой, а не котлету, которая из моцареллы и томатов. Не знаю, для меня это как... Мне это не нравится. <laughs> Мне хотелось бы, чтобы было больше, э, вариантов нормальной еды, потому что тут экстра много вариантов вегетарианской еды. И, кстати, я не знаю, это дорого или дешево. Я перешла на русский и даже не подумала про это. М. Я не знаю, насколько это дешево или дорого, но все вместе это где-то семь евро. Не супер дешево. Зараз буду готуватися до лекції, що буде завтра, тому що якщо не підготуюся, буде дуже складно розуміти, що відбувається взагалі. Я трохи пописала, почитала, знайшла свій старий конспект з ем, тепло-холодотехніки, ем, що ми вивчали там десь на третьому курсі. До речі, дуже допомогло. Ем, почитала цей конспект і поперекладала з, ем, з англійської на німецьку. І такі предмети, коли вони дають презентації е, англійською, а читають лекції німецькою, для мене дуже складні не тому, що я не розумію англійську, а тому, що я просто плутаюся між е, двома або навіть разом там з російською трьома мовами і не можу як нормально е, зрозуміти, що відбувається. Але я думаю, що завтра все буде ок, тому що я так подивилася терміни на двох мовах, подивилася презентацію, почитала російською. Е, ось, і зараз йду на черчення, чертення, черчення, <laughs> на черчення. Е, На німецькій це називається Technisches Zeichnen. Ось, чесно кажучи, в мене не прям дуже добре з цим, е, тому що там потрібно мати просторову уяву чи е, ту навичку, яка в мене не дуже роз-, розвинена. І насправді мені просто хочеться, е, це розвинути, це якось навчитися цьому, е, тому йду на досить складний предмет для мене. Е, що я можу сказати після лекції, що не все так погано, але досі складно розуміти викладачку, тому що... Е, <laughs> Отже, що хочу сказати, що складно м, е, розуміти викладачку через її вимову, а також досі складна тема. Але, в принципі, я щось зрозуміла, і просто вдома я зроблю приклади з презентації, зроблю їх проекції, та, якщо що, запитаю наступного заняття. Знову дивлюсь лекцію на наступний тиждень. І зараз я приїхала в зовсім інший кампус, який знаходиться в центрі Мюнхена, і в мене буде іспанська. До заняття ще тридцять хвилин, тому я сиджу та дивлюсь, е, далі лекції.
Я, до речі, не сказала, що це Wissenschaftliche Rechnen, і я дізналася, що комп'ютери знають далеко не всі числа, і як мені тепер з цим жити, я не знаю.
Häufig aufgrund der Temperatur.
Так, сьогодні в мене знову не працює телефон. Я прийшла у їдальню після двох занять і зараз буду їсти ось таку штуку. Я зараз пишу конспект з ем, Thermal Process Engineering. Та я, в принципі, зрозуміла, що в мене що колись були конспекти двома мовами, російською та українською, і зараз також двома мовами, тільки тепер це німецька, англійська і трохи російською. І ось тут я зазвичай займаюся іспанською. Це як кімната відпочинку в моєму гуртожитку.
Дивіться, я залишилася одна. Це комп'ютерний клас, в якому проходять заняття. І сюди можна просто приходити і також займатися, робити те, що тобі потрібно за комп'ютером. Так, не дуже добре світло, але все ж таки в мене тільки що було заняття з Wissenschaftliche Rechnen mit MATLAB. Це просто як розрахунки, графіки, тобто як все дані опрацьовувати в MATLAB. І мені дуже сподобалось, тому що більшу частину заняття ми все робили за комп'ютером. І, в принципі, навіть коли лектор розказує, тобто перша частина лекційна, можна паралельно за комп'ютером спробувати щось робити, що він розказує. І це було <laughs> просто моє найулюбленіше заняття за цей тиждень. Дійсно цікаво. І е, мені не подобаються лекції, мені подобається більше щось робити. І ось це таке заняття, де ти щось робиш. І це дуже-дуже класно. І я буду сюди приходити, в цей зал, щоб відпрацьовувати е, кодування в MATLAB. Ось, мені дуже подобається, я дуже щаслива. Це п'ятниця, закінчилась неделя, е, закінчився тиждень, і я їду у чи до Парижу. Все.